Буквально годину тому, може трохи більше, відбувся бій в селі Піски. Є вбиті, на жаль, серед українських військових, а також поранені. Говорять про те, що вбиті два бійця 93-ї бригади, також поранений боєць батальйону ОУН і боєць правого сектора. Отже, говоримо про це з Миколою Коханівським, командиром батальйону ОУН. Він зараз знаходиться в селі Піски. Про подробиці бою запитаємо в нього. Доброго дня вам. Чи чуєте ви нас?
Я вас чую.
Пане Миколо, розкажіть, будь ласка, як, власне, це сталося? Чи зараз триває перемир'я? Я так розумію, що сепаратисти наблизились впритул до села Піски. Якщо можна, трохи нам детальніше розкажіть про цей бій.
Ну, перемир'я ми тут до останніх днів, в принципі, не відчували, перестрілки на рівні там по нас стріляли з АГС, з мінометів тривали. Але сьогодні зранку вже сталося просто, вони в наглу атакували, вони не підійшли наші позиції, атакували зненацька, бо хлопці все одно, ну, якби із всіх перемир'я, яке було, це було ніби саме мирне, бо під час інших перемир ми їх просто не помічали. Ну і почався бій. Ми, в принципі, у нас кожен день дають нам наказ не стріляти в будь-якому разі, навіть там, що би не було, і це дублюється наказ по декілька разів на день. Але тут ми вже, звісно, терпіти не стали. Стався бій, в результаті якого вже троє загиблих, один в лікарні помер боєць 93-ї бригади, один поранений боєць правого сектору, один поранений боєць батальйону ОУН. Ми взяли в полон сепаратиста взводного батальйону «Восток». Ми також десь візуально ми бачили, що підстрелили двох сепарів, але тіл не знайшли. От єдине, кого знайшли, це того полоненого ми захопили. Ну от таке в нас перемир'я.
Ага. Пане Миколо, а власне, як так сталося, що вони змогли прорватися, підійти до вас так близько? Це розвідка?
Я думаю, що там це вони підійшли по посадці, в маскхалатах десь відлежалися і зранку атакували.
Угу. Пане Миколо, ще одне питання. А в аеропорту ми маємо інформацію, що теж триває бій.
Про аеропорт я нічого не знаю, тому що я зараз займаюся пораненими, тобто ніяких новин в мене немає.
Наскільки вон... Ага. Добре, дуже дякую.